Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Зараз е, в світі обговорюється така проблема, як е, отупіння населення. Так. <laughs> Ну, <clears throat> що є, то є. Кажуть про те, що пропаганда, яка лється із всіх засобів масової інформації, особливо інтернету, так, вона і призводить до отупіння людей. Ну, я не думаю, що це так. Напевно, ця вся пропаганда і розрахована на тупих людей, так, які не здатні аналізувати ситуацію. Але ж і біологи б'ють тривогу, що мозок у сучасного населення зменшується, обсяг його. Ну, це теж цілком зрозуміла річ, якщо раніше у складні минулі часи, то приходилося виживати людям найкмітливішим. Це ж зрозуміло. <laughs> Візьмемо там десять тисяч років, п'ять тисяч років, так. Люди виживали найкмітливіші і в фізичному розумінні найсильніші. Зараз цього ж немає. Цього немає. Особливо у розвинутих державах. Ну, не потрібно дуже напружуватися. Так, особливо у тих державах, де існують потужні соціальні програми, це перш за все європейські держави, Сполучені Штати Америки і все таке інше. Це ж ні для кого не секрет, там, чи в Швеції, чи у Норвегії. Люди отримують таку саму допомогу по безробітті, що і ті, які працюють. Достатньо, наприклад, два роки отримують, потім десь на якусь роботу <laughs> пристати, отримати довідку, так. Потім знову стати безробітним <laughs> і знову два роки відпочивати.
Так що ситуація у світі в цьому сенсі погіршується і, напевно, буде погіршуватися. Тільки ті країни, яким приходиться виживати реально, особливо під час війни, у них зараз виявляється можливий прогрес у науково-технічній сфері. І е, приходиться, наприклад, українцям вчити європейців, як користуватися тими чи іншими видами зброї. Але якщо подивитися реально на те, що відбувається в світі, то ми побачимо, що існує дійсно держава одна, в якій пропаганда є абсолютною. Тобто критичне мислення не те, що відсутнє, воно заборонене законами. Ну, це є Московія от зараз. Тобто люди, які б могли висловити якісь ну, критичні думки стосовно ситуації з метою її поліпшення, вони вимушені мовчати. А основна маса стає все тупішою і тупішою. Якщо проаналізувати їхній, їхню блогосферу, то це жах навіть порівнянні з нашою блогосферою, <laughs> так? Там, чи, наприклад, інших країн, взяти, наприклад, там, москвомовну частину Ізраїля. Це ж теж дивовижне явище, так? Що, що там пишуть і що там говорять. От поки у це не вникаєш, здається, все нормальне, більш-менш. І люди навколо, так, і, і все останнє, коли починаєш читати те, що пишуть люди, так, <clears throat> з будь-якого приводу. Хай там дорогу будують, чи будинок будують, чи, чи створюють там національний природний парк, чи, чи ловлять рибу в річці. Як почитаєш, які коментарі там, то це ж жах Господній. <laughs> Я, я не знаю, як буде далі розвиватися людство, але те, що зараз є реальна криза, У час е, оцієї війни, і біди і всього іншого, е, різного напрямку ця криза. Одна криза — це те, що не вистачає комусь їсти, а інша криза — це те, що е, не вистачає ді- дівати, <laughs> нікуди дівати те, що є. Так. І якщо порівняти знову ж таки е, московських е, та й наших олігархів, так, із американськими, які виділяють, ну от, наприклад, та сама м, дружина Безоса. Так. Це був найбагатший чоловік у світі, в нього дружина була, вони розлучилися, вона отримала, здається, тридцять мільярдів доларів. Із них за рік вона одинадцять мільярдів віддала на благочинність. Ну, прикладів подібних <laughs> ні в нас, ні, ні в Московії, ні в багатьох інших країнах просто немає.